Друзі, рада, що ви заглянули до мене у гості на моє подвір'ячко. Сьогодні в нас з вами незвична прогулянка. За ці пару хвилин спробую вам показати, як змінюється ця зона ставка на протязі року. І так як наш садовий сезон починається весною, так і свій огляд я також вирішила розпочати саме з весняного періоду. Тут в кутку зліва так сором'язливо з-під землі визирає злак, і зараз зовсім не віриться, що він може досягнути більше 3 метрів у висоту. Це кортадерія, пампасна трава. Жовті квіти калюжниці перегукуються з жовтими ромашками даронікума. І, звичайно, цибулькові. Куди без них? Тут це тюльпани, які мають привабливий вигляд навіть без квітів, бо мають листя з білою каймою. До речі, саме листя цього злаку, який піднімається, згодом прикриють старе листя тюльпанів і аліумів, які ростуть поруч. Весна багата на кольори. Ось в таких незвичних відтінках очиток лопатчатолисний пурпуреум. Рожевим квітне яснотка. Трохи позаду ідеальне поєднання жовто-блакитного – це жовта форзиція і голубі незабудьки. Луки випустили свої головки. Ялинка ще тільки набирає сили для нового прирісту. А як весна вже набирає обертів, то сад змінюється майже кожен день. Вже і луки розкрилися. Калина бульдонеж починає зафарбовувати свої суцвіття. Ця калина досить довго квітує, і на початку свого квітування суцвіття мають такий приємний салатовий відтінок. Рослини у самому ставку також не стоять на місці, набирають сили, а це є запорукою того, що ставок в подальшому не буде цвісти. Сама водойма в мене невелика – 2 метри на метр, та прилегла територія займає досить місця.
Міксбордер позаду лавки, оформлення берегу, струмок, який зробила нещодавно. Все це водна зона. А яка водойма без рогозу? Ось і тут в мене є міні-версія рогіз малий. А тут же повністю розкрилися шари аліума. І зверніть увагу, що доронікум досі квітне. І вони нарешті зустрілися в квітуванні. А суцвіття калини на штамбі вже змінили з салатового кольору на білий і стали такими пишними і чимось схожими на гортензію, чи не так? Ялинка дала новий красивий голубий приріст, та він виявився таким великим, що вже насідав на ставок, і вирішила ялинку згодом підстригти. Так, на початку свого садівництва кожному здається, що мають пройти десятиліття перед тим, як ті крихітні рослинки, які ми придбаємо, виростуть такі великі красуні. Та насправді рослинки вкорінюються 2-3 роки, а потім швидко йдуть в ріст. І настає пора, коли їх потрібно формувати. А то й більше навіть в деяких місцях, як ось тут у мене ця ялинка, навіть стримувати їхній ріст. Те саме стосується і німфей. Колись я їх придбала зовсім крихітними, а не пройшло і 2 роки, як вони виросли в такі файні кущі. Те саме і інші водні рослини. Ви побачите, як наприкінці сезону вони розростуться. Зараз, згадуючи, як я довго вагалася, робити ставок чи ні, чи хватить в мене знань, то дуже рада, що в той час чоловік Підтримав мене, ще й більше навіть наполягав на тому, що все ж таки потрібно вирішитися і зробити свою водойму. І як ви зрозуміли, я зовсім про це не шкодую, тому і був зроблений, крім водойми, ще і струмок. І зараз це основна зона відпочинку і релаксу, особливо літом в спеку. Також зауважу, що водні об'єкти в саду не тільки милують наше око, а і рятують і тварин, і птицю, і також допомагають пережити спеку літню рослинам. В мене навіть є вже постійні такі гості, це сім'я їжачків, які приходять ввечері до водойми, щоб напитися в спеку. Звичайно, водойма потребує особливого догляду, але втім, як і все в саду, та коли починають ще квітувати водні рослини, от такі як цей ірис, це водний ірис, сорт Dark Aura. Це якраз на початку відео разом з калюжницею, це в нього такі фіолетовий приріст. Але, звичайно, в кого є водойма, найбільше ми очікуємо квітування німфей. Спостерігати, як під товщею води формуються бутони, потім якогось чудового ранку виявити квітку на піврозпуску, і вже майже через декілька годин це вже повне розкриття. Це дивовижне явище. Починають вони в мене квітувати приблизно одночасно з трояндами. І якщо троянди – це цариці саду, то, мабуть, німфеї – це такі цариці водного царства. Літом картинка біля ставка змінюється кардинально. Калина передала естафету чубушнику. Ще більше піднявся злак, який посаджений біля водойми. Він якраз прикрив старе листя тюльпанів і аліумів, але не закрив доступ на огляд паркової троянди.
Суцвіття багатьох рослин багаторічних в своєму саду я не обрізаю зовсім або надовго залишаю їх в саду, так от як ці суцвіття даронікума. Їм в компанію ще залишила кульки аліума, і вийшла така легка повітряна композиція. А це до вашої уваги такий цікавий сукулент вуличний Ростахіс. На протязі відео я буду вам показувати його розвиток. Ще пізніше покажу, як він квітує. Дуже цікава рослина. Хоча і за молодилами не менш цікавіше спостерігати, як вони змінюють колір на протязі року. Літо. Хвойні такі розпушилися дуже гарно. Я вже трошки підрівняла свою ялинку, вирівняла їй контур, а також підстригла, підрівняла кизильник горизонтальний біля берега. Квітує мій круговий міксбордер, весь в трояндах. Ну і біля ставка також у мене ростуть декілька троянд. Позаду лавки ще молодий Абрахам Дербі. Він дуже ароматний і хотілося, щоб аромат долітав до місця відпочинку. Продовжую квітувати чубушник. Це невисокий сорт з махровими квітами, та навіть його я все одно формую у вигляді парасольки. А це знову Ростахіс, отакі голубі трояндочки, які отак от квітують вже ближче до осені. А зараз одним оком зазирнемо до троянд. Ну, неможливо пропустити такі моменти в саду.
А тепер повернемося назад до водойми і хочу вам сказати про одне вдале своє рішення щодо посадки біля водойми оцього кизильника горизонтального, який в планах має прикрити весь берег. Дуже задоволена я цією посадкою, він гарно витримує, коли доглядаєш водойму, стаєш на нього чи спираєшся коліном. Він гарно виходить, листя не мнуться. Ті листя, що покриває вода, вони не втрачають декоративності. До того ж, він, як ви розумієте, вічно зелений, він гарно виглядає в любу пору року. Ще він гарно стрижеться. Всі гілочки, які йдуть доверху, я підстригаю, щоб зробити його пляскатим. А ті гілочки, куди мені потрібно, я направляю. Ще в нього друга є функція, він прикриває провід від насоса. Так що вам на замітку така дуже корисна і декоративна рослина. А зараз вам якраз покажу, як у водоймі квітує два сорти німфеї. Це сорт Голландія ніжно-рожевий, це середньорослий сорт і більш мініатюрний сорт, це сорт Нігель яскравішого рожевого кольору. В кого зовсім маленький ставочок, сорт Нігель якраз підійде, бо він не потребує багато місця. А в Голландії зараз на вигляд є от квітка більш рожева і більш світліша. Це того, що одна розкрилася раніше, друга пізніше. А це знову хочу з вами помилуватися цією незвичною рослиною, арастахісом. Дуже цікава, красива та має одну таку ваду: після того, як відквітує, зовсім щезає. Але весною знову відроджується, як фенікс. Та не одними рослинами цікавий ставок. Звичайно, як же ж обійтися без його мешканців? Отакі красунечки тут живуть. Їх тут багато, великі, маленькі. Є полохливі, є не дуже.
Равликів в обох водоймах в мене також вистачає, ще й виявилося, що там їх декілька видів. А отут якраз в кадр попадає жовтенький листочок, на якому сидить жабеня, то такі листки треба зрізувати німфеї, щоб вони не заступали світло для подальших бутонів. Ще для вас спіймала в кадр маленьких карасів. У мене тут їх декілька поколінь. Вони не шкодять німфеям, зате під'їдають всяких черв'ячків, жучків, які потрапляють до водойми. А це зараз хочу вам продемонструвати, якою стала високою картадерія. Мені подобається, що вона не розповзається, як міскантус, росте кочкою і від неї така приємна напівтінь. Ще не можу не сказати за одних мешканців, які постійно тут, можна сказати, роблять тусовку, це бджоли. Так що, якщо біля вас хтось тримає пасіку, так як і в моїй ситуації, то будьте готові до того, що біля вашої водойми буде як у вулику. Також сюди до водойми злітаються і оси, і метелики, і ще різні комашки, яких я навіть назви не знаю. А весною, коли пересаджувала німфеї і розсаджувала водні рослини, виявилося, що в мене там живе ще один мешканець. Та з ним я вас познайомлю вже тоді, коли буду знімати відео про пересадку німфей. Але що цікаво, хочу зауважити, що от скільки в мене водойма, мене ще ні разу біля водойми не вжалила ні оса, ні бджілка.
А зараз хочу вам показати ще один сорт німфеї. Це вже третій сорт, який росте в цій водоймі. Це білий махровий сорт німфеї Гоннере. Вони чарівні, такі досконалі. Це справді витвір, витвір природи. Я вам вже казала, що при догляді німфей жовті листя я обрізаю, не даю їм осідати і гнити у водоймі. Те саме я і роблю, коли відквітує квітка німфеї. Це тоді, коли вона починає вже закриватися і ніби йти на дно. Тоді її краще зрізати, щоб у водоймі не було лишньої органіки. Особливо це стосується тих, у кого такі невеличкі маленькі ставки, як і у мене. Осінь. Восени картинка знову змінюється. Змінюють колір злаки, стають більш золотистими. То це ще тільки початок їхнього розфарбовування. Квітують айстри.
Водні рослини також потихеньку почали готуватися до зими, змінюють колір рогіз. У німфей більше жовтеньких листочків з'являються. Айстра ніби під вуалью виглядає поміж злаків. Люблю я свою осінь. Усі рослини, що зараз у водоймі, я на зиму не виймаю. Всі вони так і зимують у водоймі, у тому числі і німфеї. Єдине, що німфеї, які стоять на сходинці вище, я їх опускаю на саму нижчу точку. А сама нижча точка знаходиться 70 см. Ще не можу вам не показати, як змінює колір картадерія восени. Це гра кольорів. Калина бульденеж також змінила забарвлення свого листя. А через те, що я її дуже прищипую, формую, роблю компактною, то вона на осінь вирішила ще викинути декілька суцвіть. А ось самі перші морози вже остаточно змінюють сад. На камінні виблискує іній. Та й ставок вже прихопило першою коркою криги. Після цих морозів змінила зовсім колір береза, листя геть стали золотими. Модрина також починає жовтіти. Перед постійними морозами бажано зрізати рогіз і листя ірисів. Ще перед постійними морозами я ставлю у водойму пластикову пляшку з-під води 5-літрову, наполовину заповнену піском. Ось, мої любі, отакою вийшла наша прогулянка. Я вам показала, як змінюється ця невеличка частина біля водойми на протязі всього року. Дякую вам, що прогулялися разом зі мною.
Дякую за всі ваші відгуки, за всі ваші слова, історії і побажання, які ви мені пишете. Бережіть себе, своїх рідних і вірте в перемогу.